Ситуація на сході України залишається напруженою. Бойовики вдаються до нових спроб штурму Донецького аеропорту. Внаслідок обстрілів, що не припиняються, фактично зруйновані всі прилеглі до летовища квартали. За словами речника інформаційного центру ер ен бе о Андрія Лисенка, бої тривають біля міст Щастя та Дебальцеве.
Наша розвідка зафіксувала перекидання військової техніки з українським маркуванням, яка була захоплена в окупованому Криму. Наголошуємо, що це є відвертою крадіжкою української власності, і ми говоримо про ймовірність провокацій у вигляді обстрілів населених пунктів Донбасу, начебто з української зброї.
Президент України Петро Порошенко не бере участь в саміті ес ен де у Мінську, на якому зібрались лідери практично всіх країн співдружності. Напередодні ООН представила звіт щодо ситуації в Україні. Міжнародна організація наголосила на порушенні режиму припинення вогню з боку бойовиків. У період з шостого вересня по шосте жовтня жертвами війни на Донбасі стала триста тридцять одна людина.